Ситуація в тому, що в'їзд до кооператива планується з тої сторони, так як ми всі їздимо автомобілісти. Одне питання, яке виникло у нас з вами 2-3 дні тому, що територія згідно нашого свідоцтва про право власності на землю закінчується оцим баскетбольним щитом, так званим баскетбольним щитом. Ну, знаєте, Є європейська світова практика, що завжди при будівництві тих чи інших об'єктів є соціальна угода, на яку, в принципі, всі члени кооператива солас. Соціальною угодою в нашому випадку є розташування на даній території дитячого майданчика. Це вигідно буде всім мешканцям даних трьох будинків, бо у нас так само є діти. Почему Что? вы не посоветовали да, сразу? Почему вы сразу Потому того, как вы начали оформлять? Согласны мы вообще? ну не кричите. Мы пропонуем вот тут. Або перенести кольця, або зварити нові ворота, вислухати всіх пропозицій, поставити качелі, завести пісок, тобто зробити нормальний дитячий майданчик для всього двор. І як собаки, зайом дуже... ну, нас... кричите громше, ніж остальне 20 чоловік. Я вас спрошу, э, ми вам, гаражний кооператив, пропонує. Вот, ну 4,5 с половиной метра сюда сунемся. Уступаем на каждом гараже по 50 сантиметров. Нам это ну как бы уже роли не сыграем. Идем на компромиссное решение. Но это чисто, чисто по-людски. Сначала делаем площадку. Вивозимо цей мусор, а потом все, ну, так да. договорились, да, потом починаємо строить да. свої гаражі. Ми пока згоди на це не дали. Хто проти гаражей, давайте. <райм> это только начало. Да. Ми на мы же готовы подвинуться еще. Подвинуться. Я говорю, ми на 50 сантиметрів на каждом Ви Вы советуете, чего ж ви не совітували три роки назад. Я хочу, щоб ви перевірили законність виділення вам даних я просто буду... заниматься этим вопросом, чтобы Понимаете, проверили законность то есть, выделения вам. Бесплатно, несанкционированное вам. Пожалуйста, да, вы живете в этом доме, есть, пожалуйста, не санкционированное, это нормально. Пожалуйста, судитесь с а то есть, что такое цивилизованный гражданский кооператив с Нет, подождите это, секундочку. Это, это что, за, что это стоянка, это является, да? да. Не капитальным будивництвом. Она сейчас есть. А завтра а, сняли забор, мне ее нет. Вот то, что ее кто-то занял, это ваш вопрос. Как вам? А здесь мы говорим конкретно о том, он хочет, что вы какие-то капитальные... Давай, подожди Мы можем говорить, потому что он уже говорит об Значит, вы вообще против... Значит, вот там, если будет гараж, Да, салазны? я против. Вот если полотно в Я против. Вы согласны? Ну, я против, нет. Если то то есть, вот тут даже есть. против. А, а какое это? вы отношение? Вы против? Имеете? А мне оно мешает. Оно мне портит Мешать? вид из окна. Оно мне портит что? вид из окна. Да, да, будем с вами розумість. Это первое. Ну з вами судиться, ради Бога. Архитекторы сюда приезжали. Я посмотрю, сюда хорошо? архитекторы приезжали. И выставили эти 400. Ну вот пойми правильно, ну не должны гаражи быть в жилом, капитальные гаражи гараже, в жилом массиве. Ну. Какой О, жилом? А это что не в жилой массии? Мы что здесь? Это Временно проживающие. Это пустые. <кхи> а а во дворе можно строить эпитар? Ничего ну, нельзя. Ну, ну я, Даже не во дворе. Мы же не во дворе строим. По дворецы вот тут, где мы стоим. И то не тут, 15 метров от фундамента. Значит, на этих сборах думки мешканців всіх будинків разделились. Ті, хто стоять зі сторони кооператива, свою мають позицію. Інша частина взагалі проти будь-якого тут за будівництва, але це їхня власна думка. Інша третя частина погоджується на так звану соціальну угоду, в якої те, що розташування спортивного футбольного майданчика. Плюс дитячих, дитячих гойдалок, качелі дитячого майданчика. Найближчим часом буде предоставлена мешканцям будинків схема розташування дитячого майданчика і, і суміжних, суміжного гаражного капітан. Плюс вивезене строїтельне сміття, яке тут знаходиться вже більше 20 років, де він, як зараз ви бачите, діти навіть там гуляють. І в такому, в такому руслі почнемо е, двигатися. Земля була виділена згідно чинного законодавства. Тут був так званий пустир, строймайданчик, але була вільна земельна ділянка. Потім була чинного е, закону, чинного закону. Було Процедура дозвольних документів була проект землеустрою, потім проект на будівництво получена декларація в державному органі. Декларація на розпочаток будівельних родин. Але коли ми стикнулися, що є недорозуміння серед мешканців, ми просто маючи всі права на цю земельну ділянку, ми не порушуючи ні норми будівельної, тобто ДБН, ми ж не ставимо їм під під'їздами або на дитячій площадку. Ми ставимо на пустирю. Ми готові йти ще й на соціальну угоду.